Напроти. Ну, типу.
Ну, я не знаю, мені здається, що це, ну, можливо, опонент некомфортний, можливо, напроти, що просто грати якомога менше.
То як ми хочемо, у нас є можливість зіграти якомога більше, незалежно що.
З однієї сторони, ми навпаки повинні давити на оці другі, треті стеки, тому, можливо, було б краще, якщо б чіп-лідер сів на місце, от, власне, Нгуена або Лікао. А, щось типу того.
Мені цікаво, я би на його місці, як мінімум, знаєш, десь на позицію ближче. Може, він просто не хотів з Дафанією робитись на блайндах. Це цікаво, до речі.
Я би, я би теж на його місці не сідав, коли в тебе зліва, в принципі, настільки досвідчений Отамар, Отамар Ладва, Леонард Моє. Я би якось їх хотів тримати справа від себе, і, власне, там ще й справа сидів другий стек. Мені здається, було б краще сісти десь на місце Нгуена, Лікао, так.